Копеечка к копеечке. Как ты говоришь?
Груши получается, да, груши, груши уже підходимо к десяточке. Конечно, правильно.
Дощ іде, а комунальники наші працюють. Вот даже несмотря на дощ, отак треба працювати, а не тільки красти. Прийшла в Рост кое-що докупить. Здравствуйте, дорогие зрители. Ось тут така інсталяція. Ще гарбузи лежать. Ну, красиво. Вот тут вот только арка цветочная, і на ній якісь павуки дуже страшнючі. А так красиво дуже. Це щось теж таке цікаве, якийсь магазин. І стоїть тут принцеса така красива. І домовий, чи відьма якась, щось таке недобре. Але, а, це штори. Штори. А це у нас така Олексіївка красива. Я тут по справах, і мені сказали трошки почекати 10 хвилин. Я не знаю, як провести цей час, тому трошки покажу, що тут є, щоб даром час не пропадав, я трошки погуляю і покажу, що тут є. А це стоять, зір у нас перевіряють, щоб добре бачили. Дядечка такий добрий, <laughs> усміхнений. Ну, у мене зір понижений, це я точно знаю. Мені перевіряли, я користуюся окулярами. Дуже якийсь сумбурний день у мене. В коментарях на Ютубі на мене напали, що я якась не така, віруча не тої церкви, як треба нашій владі. Ну, вибачте, хожу в ту церкву, в якій мене хрестили батько і мати.
Стараюся соблюдати всі свята церковні. До речі, завтра свято Собору Архістратига Михаїла. Тому всіх поздоровляю віруючих канонічної церкви. Ну, буду повертатися, трошки покажу краса, яка у нас тут вечорами. Зоомагазини, все працює, аптеки працюють. Тільки питання щодо грошей у людей. Бо грошей дуже не вистачає. А зараз як-то заморозують всі виплати малозабезпеченим верствам населення. Тому до магазинів ходять ті, у кого є гроші. А у кого їх немає, просто гуляють або сидять по хатах, по домівках. Як то так. Щось воно не готове, те, що я хотіла. Ну, тому гуляю ще. Ось покажу, які у нас лавочки тут є.
А это ко мне это было.
Дивіться, яка файна лавочка. Навіть у Львові такої немає. І все для простих людей. Для нас з вами. Ну, хотілося б, звісно, більше, щоб для нас робили, бо ми, харків'яни, це заслужили, заробили. Залишаємося в місті, любимо своє місто дороге, цінуємо те, що для нас робить міська влада, комунальники. Я у Саржиному яру, але не можу знімати, бо дуже темно. Ліхтарі не горять, і спускалася вниз по сходинкам. Було дуже слизько після дощу. Ну, добре, що в мене ліхтарик, тому що б дуже Небезпечно, скажу так. Ну, добре, що працює вбиральниця. Тут досить комфортно, як для харків'ян. І надіюся, що світло буде колись тут. До речі, в квартирі у мене світло і вода є. І це дуже добре. Дякую. Служба у храмі «Отрада і утішення» йде. Зараз зайду в храм, помолюся. Бажаю всім харків'янам і українцям добра, чистої, непритворної віри в Бога. І на все добре, миру вам.